Національна баскетбольна асоціація відсторонила Джа Морента на 25 матчів за демонстрацію зброї в соціальних мережах. Суперзірка Мемфіс Грізлі зробив це вдруге і цього разу отримав довшу дискваліфікацію, але більшість, здається, вважає, що Морента все ж таки покарали недостатньо жорстко. Цікаво, що нещодавно TMZ закинуло відео в мережі, на якому начебто Джа демонструє своїм друзям та родичам, що пістолет насправді то був не справжній, але Морент так чи інакше за свої витівки зі зброєю сумарно втратить близько 60 мільйонів доларів. Це і зарплатня, і потенційні бонуси, які він мав отримати. Відео про обидва інциденти з Морентом я залишу в описі, а в цьому відео ми пригадаємо найдовші дискваліфікації, які траплялись в історії НБА. Далі буде адаптація відео від Nonstop Sports, а зараз дайте лайк відео Double Dribble, підписуйтесь на наш канал. Зробили? Окей, тоді поїхали. І почнемо нашу розповідь зі спортсменів, які приймали допінг, препарати, які покращують фізичний стан, атлетизм, стрибок, витривалість. В НБА було декілька випадків, коли гравці використали стероїди, і насправді в лізі доволі популістична політика щодо їхнього використання та перевірок. Навіть попри погане тестування, Хедо Туркоглу став першим гравцем в сучасній НБА, який провалив цей тест. Його було відсторонено на 20 матчів. До Туркоглу, який нині є президентом Турецької федерації, подібні дискваліфікації отримували спортсмени за кокаїн та марихуану. Після Туркоглу попався ще й Нік Калатес, який також відхопив 20 матчів дисквалу за тамоксифен, який він, за його ж словами, використовував для того, щоб запобігти випадінню волосся, і якщо подивитися на голову Ніка, здається, він казав правду. Був ще схожий кейс із Джоакімом Ноа, і відтоді ліга збільшила дискваліфікацію за використання подібних препаратів з 20 до 25 матчів. Чинні зірки НБА Деандре Ейтон та Джон Колінс отримували 25-матчеві дискваліфікації за провалений драг-тест, центровий Санс використовував заборонений діуретик, а Колінза було покарано за гормон росту. Джоді Мікс та Вілсон Чендлер теж отримували подібні покарання свого часу. Цікаво, що раніше таких хлопців, як Стівен Джексон та Мет Барнс, тестували раз на рік, що ж ніяк не заважало їм курити траву перед кожною грою. Зараз таке не прокатить. Їдемо далі і пригадуємо Керміта Вашингтона, автора епічного нокауту, який призвів до його 26-матчевої дискваліфікації. Якщо б Керміт не був баскетболістом, він легко міг би зробити кар'єру в боксі, що довів під час матчу 9 грудня 77-го року в бійці з гравцем Рокетс Кевіном Коннором. Після сварки в центрі майданчика вони поштовхалися, але на цьому історія не закінчилася. Декілька інших гравців прибігли на місце інциденту, одним з них був Карім Абдул-Джабар, тіммейт Керміта Вашингтона. Там опинився і Руді Том'янович, 29-річний форвард Х'юстона. Він теж приєднався до натовпу і, намагаючись зупинити бійку, що хотів зробити і Джабар, Керміт побачив, що Том'янович біжить на нього, і подумав, що біжить на нього з кулаками. І Вашингтон зіграв на випередження, вирубив суперника надпотужним ударом. Вага Вашингтона 110 кг, а зріст 207 см.
Ефект від удару був подвоєним, адже Руді біг назустріч кулаку на повній швидкості. Він опинився лежачи на паркеті, а кров розплескалася навколо нього. Пригадуючи цю бійку, Джабар описував звук від удару, порівнюючи його зі звуком падіння лимона на бетон. Том'янович зміг піднятися після удару і навіть продовжив сперечатися із Вашингтоном після матчу, але потім його відправили до лікарні. Там Руді почув дуже неприємний діагноз. Його ніс та щелепа були зламані, і йому дуже пощастило, що рідина спинного мозку не потрапила до черепної коробки. Він був близький до того, щоб залишитися людиною з інвалідністю або взагалі померти. Йому знадобилося 5 місяців, щоб повернутися на майданчик після повного відновлення. З іншого боку, Керміта Вашингтона відсторонили на 26 матчів, що на той матч було рекордною дискваліфікацією за інцидент на майданчику. Далі переходимо до попередників Джа Морента, Гілберт Арінас та Джаваріс Крітентон, легенди НБА, які на двох отримали 88 матчів дискваліфікації. І на відміну від попередніх випадків, ця дискваліфікація, третя рекордна за всю історію, не була пов'язана з безпосередньо грою на майданчику. Арінас, як і багато інших гравців НБА, полюбляв пограти в карти на борту літака, зокрема популярну серед хлопців з НБА гру «Буре». В неї багато хто грає і зараз. Гра, яка іноді коштувала гравцям тисяч доларів, ролексів, Роллс-Ройсів. Найчастіше це ставалося під час перельоту після матчів. Гілберта Арінаса, на той момент зірку НБА, було відсторонено від гри на 55 матчів за те, що він притягнув 4 пістолети в роздягальню. Це була погроза його партнеру по команді Джаварісу Крітентону. За декілька днів до цього Джаваріс погрожував Арінасу під час гри в карти. Гілберт, недовго думаючи, притягнув у роздягальню команди і свої переконливі аргументи. Для Арінаса це, здається, було шуткою, але у Крітентона теж був заряджений пістолет із собою. І ситуація швидко перестала бути веселою. Їхні партнери по команді стали свідками цієї ситуації, інформація швидко витекла з роздягальні Wizards в медіа. В ті часи, тим більш зараз, зброя в роздягальні була під жорсткою забороною персонального комісіонера ліги, тоді ще Девіда Стерна, який працював над створенням нового портрета ліги. Тож він відсторонив Арінаса та Крітентона до кінця сезону. Гілберту вдалося пізніше скоротити дискваліфікацію до 50 матчів, а дисквал Крітентона сягнув 38 матчів. Візардс пізніше скинули його контракт, і більше цей гравець жодної хвилини в НБА не зіграв. Латрел Спрюл, його 68 матчів дискваліфікації, він був одним з фізично найобдарованіших гравців 90-х в НБА. І фани пам'ятають його як звіра у захисті, який допоміг Нью-Йорк Нікс дійти до фіналу у 99-му році.
Але головна історія кар'єри Спрюела призвела до дискваліфікації на 68 матчів. Історія відбулася в 97-му році, коли Латрел захищав кольори Golden State Warriors, команди, яка його задрафтувала, і виступаючи за яку він тричі потрапляв на матч зірок і одного разу входив до першої символічної збірної чемпіонату. Він був зіркою команди, і коли тренер Піджей Карлісімо попросив його більше пасувати м'яч партнерам під час тренувань, Спрюел, як виявилось, був не в дусі та не послухав тренера. Карлісімо продовжив критикувати гравця, і Спрюел не втримався, перейшовши межу. Він пригрозив Карлісімо вбити його і, можливо, навіть намагався зробити це, коли навколо була вся команда. Спрюел схопив тренера за шию та душив його протягом 10 секунд, тягнув його по майданчику як іграшку. Тренеру пощастило, люди, які були поруч, втрутились, але репортери, які висвітлювали виступи Warriors, питали у Карлісімо на одному з тренувань про дивні сліди на його шиї. Тренер залишив це питання без коментарів. Але в лізі дізналися все про цей інцидент і відсторонили Спрюела від баскетболу на 82 матчі, пізніше скоротивши дискваліфікацію до 68. Найлегендарніша бійка в історії НБА – бійня в Детройті, в результаті якої три гравці отримали 131 матч дисквалу. До того, як Рон Артест змінив своє ім'я на Metta World Peace, він був будь-ким, але точно не миролюбивим хлопцем. Він зарекомендував себе фізичним гравцем з іноді небезпечною поведінкою на майданчику. Він був прототипом гравця з 80-х, жорсткий, фізичний, іноді жорстокий на паркеті. У 2004 році Рон Артест отримав нагороду найкращому гравцеві захисного плану НБА, але його Індіана програла в фіналі конференції Детройту, який пізніше виграв титул. Коли команди зустрілися в наступному сезоні, Пейсерс отримали шанс взяти реванш. Пейсерс грали чудово, Артест допоміг своїй команді отримати 15 очок переваги менш ніж за хвилину до кінця основного часу зустрічі. Але тоді Бен Волес в одному з останніх володінь цього матчу вирішив пройти під кільце. Рон Артест фолив жорстко, відправивши суперника на майданчик, Біг Бену це не сподобалось, і він пішов на свого опонента, попри те, що партнери намагалися зупинити цю бойню. Рон Артест намагався заспокоїти самого себе, він ліг на суддівський стіл, але Волес оскаженів і кинув Артеста стакан, що послужило прикладом для фанів Детройта, які теж почали кидати стакани в Артеста. Один з фанів, Джон Грін, був особливо влучним, запустивши своєю дієтичною колою прямісінько в Рона Артеста і влучивши йому в щелепу. Рон втратив рівновагу та побіг на трибуни в пошуках справедливості. За декілька миттєвостей до нього приєдналися Стівен Джексон, Джермейн О'Ніл. Конфлікт між двома гравцями на майданчику перетворився на неймовірну бійку на трибуні з фанами, в якій брали участь відразу три гравці клубу НБА.
Повернувшись на майданчик, Артест вирубив ще одного сміливця, який підбіг до нього поспілкуватись. Стакани, пляшки, стільці та інші об'єкти продовжували летіти в Рона та інших гравців Індіани Пейсерс. Це була одна з найжорсткіших сцен за всю історію ліги і призвела вона до найбільшої в історії дискваліфікації. Артеста відсторонили на 86 матчів, Джексона на 30, а О'Ніла на 25. Пізніше скоротили до 20. Сумарно вони втратили 11 мільйонів доларів і стали авторами найганебнішої бійки в історії НБА. Про неї, до речі, є окремий проєкт на Netflix, назва якого Malice in the Palace. Кому цікаво, пошукайте. Ще одна категорія гравців, яких банили за наркотики. Наприклад, Тайрік Еванс. В травні 2017 року він отримав бан на 2 роки за порушення антинаркотичної програми НБА. Другий кадр – це О.Джей Мейо з аналогічним покаранням в 2016 році. Він був одним з найбільших талантів свого покоління. Міннесота Тімбервулвс обрала його під третім піком на драфті 2008 року. Старт кар'єри О.Джей Мейо вийшов багатообіцяючим, він набирав 18,5 очок в свій перший сезон в лізі і зарекомендував себе як елітний снайпер. На жаль, його перший сезон в НБА виявився найкращим в кар'єрі. Навіть попри свою ефективну гру в атаці, він так і не реалізував свій потенціал, не використав еволюцію триочкового баскетболу, який його ігровий стиль, до речі, дуже пасував. Його забанили на 2 роки, і після цього в НБА він не грав. Минулий сезон 22-23 років О.Джей Мейо відіграв у чемпіонаті Єгипту. Кріс Андерсон, відомий як Бьордмен, отримав таке саме покарання у 2006 році, але за 2 роки він повернувся в НБА. А у 2013 році він допоміг Майами Гіт виграти чемпіонський титул. Окрім Бьордмена, Мейо та Еванса, ще 6 гравців отримували дискваліфікації за наркотики, і ці дисквали були найдовшими в історії НБА. Повертаючись до ситуації з Джа Морентом, Грізліс та Ліга безумовно піклуються про нього як про особистість і роблять все необхідне, щоб допомогти. Разом з тим всі чудово розуміють, що професійний баскетбол – це в першу чергу бізнес, який має значно більше значення, ніж один гравець. Чи зрозумів це нарешті Джа? Ось в цьому питання. Які ваші думки щодо дискваліфікації Морента? Пишіть їх у коментарі. Ніякого міжсезоння на Дабл Дрібл не буде, ми не зупиняємося і дякуємо за вашу активність на каналі. Мене звати Філ Бури, це Дабл Дрібл і це Джа Морент зі своїми парадами та пістолетами.